Доброго ранку, малята! Я рада вас сьогодні вітати. Сьогодні ми продовжимо розмову про дорожній рух. Дітки, а які правила дорожнього руху ви вже запам'ятали? Де можна переходити дорогу? На який колір світлофора не можна переходити? А на який колір світлофора потрібно переходити дорогу? Скажіть, ну, будь ласка, як називаються люди, які ходять вздовж дороги? Дітки, ви маєте знати, що окрім пішохідного переходу і світлофору існує дуже-дуже багато дорожніх знаків, які допомагають людям, тобто пішоходам і машинам рухатися вздовж дороги і не порушувати правил, щоб не було небезпечної ситуації. І ось з деякими з них ми з вами сьогодні познайомимось.
Знак місця зупинки автобуса вказує, що у цьому місці можна сісти на автобус або вийти з нього. Велосипедна доріжка. Рух дозволяється тільки на велосипедах. Пішохідна доріжка. Дорога призначена для пішоходів. В'їзд заборонено. Цей знак забороняє в'їзд будь-якого транспорту. Рух на велосипедах заборонено. Знак встановлюється у місцях, де рух на велосипеді може бути небезпечним. Знак «Обережно діти». Цей знак встановлюється у місцях, де на дорогу можуть вибігти діти, і забороняє рух транспорту на великій швидкості. Рух пішоходів заборонено. Цей знак показує, що рух пішоходів на цій ділянці може бути небезпечний для життя.
Дітки, ви запам'ятали знаки дорожнього руху? Якими вони бувають? А давайте зараз спробуємо з ними пограти.
Назвіть всі знаки та запам'ятайте їх. Який знак зник? Знак автобусної зупинки. Назвіть і запам'ятайте ці знаки. Який знак зник? Рух пішоходів заборонено.
Сподіваюсь, наша зустріч була цікавою та корисною. А на сьогодні вам всім кажу до побачення та до нових зустрічей!